Гуляє Дніпром на протезі. Дем'ян, колишній військовослужбовець Нацгвардії, доєднався до сил оборони за чотири дні після початку повномасштабного вторгнення. Перші місяці перебував на Харківському напрямку, а вже взимку двадцять третього року на Донеччині. В один з днів, згадує чоловік, російські війська почали наступ на їхні позиції.
І вже як під кінець наступ закінчився, ми переходили в бліндаж, я пам'ятаю, йшов від позиції заховатися і передають по рації, що працює авіація, і в ту ж секунду прилітає. Ракета чи не ракета, не знаю. Чи, я пам'ятаю, вибух був, біль різка.
Дем'ян отримав уламкові поранення легень та ноги. Першу медичну допомогу йому надав побратим. На евакуацію довелося чекати майже годину. Ще стільки ж зайняла дорога до найближчого стабпункту, згадує чоловік. В лікарню в Дніпрі нацгвардійцю повідомили – кінцівку доведеться ампутувати.
Перші думки почав там казати, не треба нічого відрізати, спорить з врачами почав. Вже в Києві, да, потім вже трохи почав перш, да, так, депресувати трохи. Ну і то недовго. Просто да, якось змирився більше.
Дружина Дем'яна Анастасія згадує, після поранення чоловік якийсь час не виходив на зв'язок, тож рідні почали хвилюватися. Дізналася, що чоловік живий від знайомої медсестри, яка їхала разом із пораненим до лікарні у Дніпро. Із Дем'яном вже зустрілася в медзакладі міста. Чоловік перебував у реанімації.
Я до нього підбігла, взяла за руку. На той момент я вже знала, що ампутація у нього була. Е, Я сказала, що все добре, я тут, а я з тобою, е, я з тобою буду до кінця. Я е, намагалася за п'ять секунд сказати все на світі, що думаю, і заспокоїти його хоч трошечки.
Дружина постійно підтримувала чоловіка, аби він не впадав у депресію. Перший місяць Дем'ян був прикутим до ліжка, рана довго не загоювалась. Курс реабілітації тривав кілька місяців. Згодом бійцю зробили протез. До цього доводилося пересуватись на милицях.
Я пам'ятаю, як перший раз став на протез, то перша думка, що не так, як ти собі все це представляв, якась фігня. Не думав, буде зручніше все. Ну, а потім потроху-потроху ходить почав.
Зараз чоловік проводить весь час разом із дружиною. Гуляє, тренується, намагається записувати власну музику. Протез, каже, майже не помічає. Може в ньому ходити півдня та займатися звичними справами. У майбутньому мріє стати учасником ігор нескорених. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.